Усім привіт, друзі! Вітаємо вас на третьому турі. Другий матч, група Б у нас починається. Манчестер Юнайтед вдома буде приймати грецький ПАОК. Зі мною сьогодні Павло Лебедєв в студії. Привіт!
Привіт, привіт. Сьогодні нас очікує дуже такий цікавий матч. І я сподіваюся, що ця гра подарує нам приємні емоції футбольні. Тож пропоную розпочинати, Владиславе.
Так, я повертаю м'яч, який у нас був. Ліга два. Е, бо на матчі між Ювентусом і Інтером був другий м'яч, але він був італійський, тому ну, там, в принципі, це воно і потрібно було. І ми переходимо одразу до матчу, не розтягуємо, як то кажуть. Думаю, що буде цікаво. Тим паче, що е, ПАОК е, на цей турнір зробили такі підсилення, тому в першому турі, точніше, в другому турі е, команда виглядала дуже цікаво, бо обіграли донецький Шахтар з рахунком два один. Ну, можливо, Павло цей матч бачив.
Ні, на жаль, не дивився цей матч.
Ну, але, до речі, нас зустрічає до... дощ в Манчестері. Це у нас Олд Траффорд. Ну, Олд Траффорд заповнений, бо матч дуже принциповий для Манчестера. В другому турі команда е, поступилася, не поступилася, а зіграла нуль нуль, точніше, якщо говорити так. А в першому турі два один програла Шахтарю, тому в цьому матчі для Манчестера принципово потрібна перемога. Ну і ПАОК теж хоче перемогти, я думаю, закріпити цей такий шлях певне, перемоги, щоб, можна сказати, забезпечити собі шанси на вихід. Павло, ваша, Павло, твоє таке, твій прогноз, якщо так говорити, на цей матч.
Я не знаю, насправді матч буде дуже цікавим, бо як у ПАОКа є шанси, так і у Манчестера, в принципі, непоганий склад, такий бойовий. Тож будемо дивитись по грі.
І давайте перейдемо до складів. Манчестера на воротах Давід Де Хеа, в захисті зліва Люк Шоу, в центрі захисту сьогодні грають Ліндельоф і Фосу Менса, до речі, вийшов сьогодні. Зробив зміну головний тренер. Справа грає Ектор Бельерін. Бельерін в опорній зоні грає Фред. Зліва в півзахисті грає Бруно Фернандеш. Справа Грінвуд. І двоє атакуючих півзахисників – це Маркус Решфорд і Хуан Мата. І в центрі нападу грає Марсіаль. Головний тренер Євген Мрічко. І переходимо до складу ПАОКа. Теж, теж цікавого, але сьогодні без змін. Але цей склад я вам озвучую, зараз небезпечно було. І що зараз відбу...
Момент, так.
ПАОК не може м'яч.
Непо-, непо-, <laughs> непорозуміння.
<laughs> Це взагалі якось було дивно. Е, і переходимо до складу ПАОКу швиденько. На воротах Андрій П'ятов, в захисті зліва Гіаноліс, в центрі захисту е, Варела і Жозе Креспо, справа Лео Матос, в центрі півзахисту грають Канте. Небезпечно було, до речі. Зліва в півзахисті Вірінья, справа Нельсон і троє нападників. Зліва в нападі Євген Коноплянка, справа Пабло Сарабія і в центрі грає Свідерський. Головний тренер Матвій Настасяк. Ну що ж, ось такі склади. Як тобі ПАОК, до речі, з оновленим складом, з П'ятовим, з Коноплянкою, з Канте?
Дуже цікаво. ПАОК українізується.
Е, і Канте, до речі, грає в центрі півзахисту. Тут дуже...
Ну, Канте теж українець, насправді.
Да. <laughs>
Кантенко, да.
Кантенко. Бачите, у нас, у нас, е, у нас навіть жарти такі україномовні. <laughs> Тому у нас все, все гаразд, все нормально. Ну і Манчестер зараз намагається вийти в атаку. Ектор Белерін. Мата. Робить передачу. Бруно Фернандеш б'є по воротах. Але ПАОК відбивається вперед. На Свідерське. Пабло Сарабія. Хороша передача. Коноплянка! Коноплянка!
О, о.
Як було небезпечно! І хороша можливість, до речі, була. Дуже передача шикарна просто. Ну, неймовірна. Ну, як Євген не реалізував цей момент? Оце тільки... Я не знаю, кому це відомо, але я це описати не можу, якщо чесно. Ну, такий дуже хороший момент. Ну і зараз Манчестер знову буде йти в атаку, намагатися створити цікаве. Решфорд робить передачу, Люк Шоу, Бруно Фернандеш. Решфорд. І зараз може бути небезпечно, якщо зараз Решфорд проб'є. Решфорд б'є по воротах все-таки.
Цікаво.
Ну як тобі Манчестер? Почали, до речі, вдома так дуже агресивно. Чи ПАОК, в принципі, теж.
Та я думаю, що це поки нічого не, не означає, бо ну, моменти у однієї іншої команди був. Ну, проте Манчестер володіє, звісно, більш відсотком м'яча. Але ж, як ми бачили по минулим іграм, все не завжди е, показує, що команда е, має більш переваги в цій грі і швидше заб'є гол.
Ну і зараз якраз з м'ячем ПАОК робить передачу Гіаноліс. Але не вийшла ця передача. І Манчестер буде йти вперед, я думаю, Мата, Решфорд.
Хуан Мата. Ектор Бельерін. І зараз може бути небезпечно. Хороша передача. Але ж далі продов.
Мені здавалося, що там офсайд.
І, до речі, а що таке арбітр? Показує жовту картку Гіанолісу. Що там штрафний буде? Щось я не зрозумів.
Не зрозумілий момент.
Цьому.
Решфорд.
А штрафний буде. Не зіграв м'яч Гіаноліс. І Бруно Фернандеш буде бити. Чи... А Бруно Фернандеш робить подачу. Ну, не дуже вона вдалася.
Подача.
І знову Решфорд б'є зараз. Ну, поки що все у Манчестера йде здалеку.
Кава.
Якось помітно за ці тридцять хвилин, що якось, ну от, немає якоїсь такої прям загострювальної атаки. Що можна було сказати, що, ну, були моменти, де могли забити саме з там одинадцяти метрів чи навіть менше. Все йде здалеку в основному, поки. За тридцять чотири хвилини. ПАОК більше грає в такий е, контратакуючий стиль, як ми бачимо. І, ну, у Коноплянки був дуже хороший момент. Якби Коноплянка забив, то я думаю, для ПАОКа це була би впевненість. Що, ще один фол? Арбітр знову підбігає. Ну, зараз от, сфолив.
Да. Це фол.
Сфолив. Показує, чи...
Дивись мені в очі, дивись мені в очі.
Де? <laughs> А дивись мені в очі, а... Зараз поки Бруно Фернандеш намагався пробити, але ну, удар зовсім не вийшов. Це знаєш, як нагадало мені момент, коли а ну глаза разуй. <laughs>
Угу.
Воно так само Варела показував арбітру сьогоднішнього матчу. Ми, на жаль, не знаємо, як його прізвище. Ну, бо нам режисери не показують в трансляції прізвище <laughs> арбітрів, якщо так говорити. І зараз ПАОК в атаці, до речі, Нголо Канте. Але втратив м'яч.
А.
ПАОК дуже така...
Мені здалося, що Канте віддав пас назад.
Я, до речі, теж так в моменті, але Канте намагався там щось зробити. Небезпечно. Ну, до речі, загострює сьогодні Грінвуд, як атакуючий півзахисник, помітно, що через нього теж йде гра. Такий загострювальний елемент. Тут втратив тут зараз м'яч. І атака буде у ПАОКа. Свідерський, Коноплянка. Хороша перед... Не дуже передача, я вже хотів сказати хороша, але вона не пішла на фланг.
Перший тайм нуль нуль. Павло, що скажеш по першому тайму? Як тобі команди?
Це цікаво, ну та, Манчестер створив трохи більше моментів, але я думаю, що в цій грі, ну, ми побачимо, наприклад, в наступному таймі це один гол так точно. Сподіваюсь на це, і реально буде вирішувати, напевно, один момент. Бо гра по, гра по факту рівна. Ось один момент може перевернути повністю хід е, сьогоднішнього матчу. Ну, давай дивитись далі, пропоную.
Ну, статистика, бачимо, сім ударів два ствір у МЮ, один удар нуль ствір у ПАОКа, якось ПАОКа один удар, але який був момент дуже хороший, коли Коноплянка не забив. Ну, Манчестер теж створює, але дуже багато здалеку створює. Помітно, що ну, не дає захист ПАОКа прорватися в штрафну. І, ну, це, я думаю, радує головного тренера Матвія Настасяка. Бачу, що я думаю, що на цей матч він команду налаштував. Що казати, що ще й грають на виїзді, переповнений Олд Траффорд. Не дивлячись на те, що погода зовсім не футбольна для ПАОКа, бо футбольна для Манчестера, тому що в Англії дощ це, це символ, <laughs> напевно, вже футболу. Тому ось так. І зараз в атаці буде намагатися йти ПАОК. Віріння, Коноплянка. Віддає на Нголо Канте. Канте віддає хорошу передачу вперед. Свідерський. Фосу Менса.
Заблокували, заблокували, да, не дали момент створити.
Ну, до речі, Фосу Менса сьогодні вийшов вперше в старті і вже показує, що правильний вибір зробив головний тренер. Марсіаль робить подачу. А це було небезпечно, друзі.
На момент
Дуже хоро.
бачимо, як розіграли, да, гравці Манчестеру і пішла подача. Цікава комбінація. Да, тут трошечки не вистачило гострий кут, дуже гострий кут був.
Ну, але у заміна Манчестера, до речі, замість Грінвуда вийшов Джеймс на поле. Що ж, ну цікаво, що ця заміна принесе Манчестеру. Бо, наприклад, ПАОК на цей матч, головний тренер мені відписав, що без замін. Тобто команда буде грати цілий матч без замін, тому подивимося, чи вистачить сил у ПАОКа, щоб, ну, забити хоча б один м'яч в цій грі. Бо гра, ну, дуже непроста, бачимо, Ну, в минулому матчі ПАОК здобув перемогу, нагадаю вам, два один, з рахунком два один над Шахтарем. МЮ ж поки що в них статистика одна перемога, одна нічия. Точніше, одна поразка і одна нічия. Тому в цьому матчі перемога реально потрібна і зараз було небезпечно.
Кутовий.
Буде кутовий за ПАОКом, до речі. І передача була.
Придумають якісь, придумають якісь комбінації гравці по кому бачимо, що експериментують, в принципі. Чи пас, чи подача в штрафну. Ну, зараз кутовий, це момент.
Це мож, можливо зараз щось буде. Сарабія. Лео Матос, подача Лео Матоса. Ну щось. Все не летить в ворота і все. Ну не хоче м'яч залітати в ворота. Ну ось як, як попригунчик цей м'яч. Ну тут так, таке відчуття.
Так.
І шістдесят на сорок по володінню, наче і володіння стало трішки краще у ПАОК, але якось ну, не йде м'яч. М'яч якось сьогодні. Але МЮ, до речі, в атаці. Марсіаль. Ну, що це була за передача? Взагалі якось незрозуміло, що це був за пас. Пабло Сарабія. Свідерський. Лео Матос. Лео Матос, простріл! Де Хеа
Де Хеа. Прочитав епізод.
контролює ситуацію. Фосу Менса зараз спокійно Манчестер розпочинає вже свою атаку. І вперед робить передачу, але ну знову, ну от, от наче така е, висока передача. Ну ось якось не летить вона до гравця. Ну ось Марсіаль, ну і зараз. Ну що це за передача знову? Да, у Манчестера таке відчуття, що, що дощ іде і якось передачі не йдуть чомусь. Ось якось все поза касою. Решфорд. Мата, Марсіаль, Джеймс. Можливо, зараз буде шанс. Хороший. Але на підборі, до речі, Ектор Бельєрін. Бельєрін проходить. Але не дали йому на фланзі завершити цю атаку.
Оу. Прокинув. Поміж ніг.
Хоча я думаю, в принципі, що ПАОК влаштується нічия. У них, в принципі, то Манчестера, я думаю, це не влаштує, бо вже команда третю гру щось якось, ну, наче є зміни в тактиці, є зміни в складі, але ну щось гра не йде. Ось що сумно поки що.
Та зараз буде ПАОК контролювати матч, я не думаю, що вони будуть зараз загострювати ситуацію. От, Манчестеру потрібно йти вперед всіми силами.
Вже так максимально так іде. Якраз зараз Люк Шоу з м'ячем. Одну хвилину додає арбітр. Люк Шоу. Подача. П'ятов вибиває кулаком, але Бруно Фернандеш на підборі. Решфорд. Що це за передача взагалі?
Це все. Кінець матчу.
нуль нуль.
Ну, та така собі нічиєчка. Цікаво, цікаво. Були загострюючі атаки, були цікаві удари, цікаві подачі до штрафної.
Ну, але сумно, що
Але ж, на жаль, да, на жаль, що рахунок не відкритий
нуль нуль в матчі.
однією командою, так.
Дуже хотілося, щоб забили команди. Нам показують сейф Андрія П'ятова. Врятував ПАОК. Моментів було достатньо. В принципі, у Манчестера теж. Ну, вони як все-таки господарі загострювали, це зрозуміло, але ну, щось якось це загострення не допомогло забити. Бруно Фернандеш на чотирнадцятій хвилині пробивав по воротах. Це був не удар, це навіть якийсь відскок був. Ось оце головний момент у ПАОКа за два тайми, коли Коноплянка наче вже змістився під, під праву ногу, якраз і пробивав, але просто не вдався удар у Євгена. Ну і нам показують момент Решфорда в двадцять першій хвилині.
Теж, теж цікавий розіграш був м'яча, щоб трошки-трошки він влучніше вдарив, то, можливо, був би гол поміж гравцями. Ну, тут стієчка зіграла.
Ну ось це теж, до речі, другий тайм вже п'ятдесят восьма хвилина, коли Грінвуд бив по воротах.
Вистояв ПАОК.
Реально вистояли, намагалися...
Хоча й теж міг реалізовувати точно два м'ячі. Були цікаві комбінації, особливо у Коноплянки. Ну, тут момент був, але, на жаль, бачу, що не, не зміг реалізувати цей момент.
Нам показують статистику, поки ми якраз говорили. дев'ять ударів, два ствір у Манчестера, чотири удари, один ствір у ПАОКа. По цьому матчу. Кращі гравці Грінвуд сім нуль. Я якраз, до речі, сьогодні відмічав. Сьогодні дуже активно себе показав справа, справа в півзахисті.
Ну, ще, наприклад, якщо хто тобі сподобався Манчестера сьогодні за весь матч, кого ти міг би від-, відмітити?
Напевно, Решфорд такий реально пробував якісь комбінації створювати, бив по воротам. Думаю, що Решфорд.
А у ПАОКа хто тобі сьогодні? Коноплянка?
Ну, Коноплянка так непогано відіграв е, м'яч. Також непогано в півзахист відіграв. ПАОКа теж там вигадували якісь цікаві комбінації, але ж, як бачимо, що трошечки не вистачило на часу, напевно, моментів, щоб все-таки забити гол.
Ну, Лео Матос, бачимо, п'ять нуль взагалі сьогодні отримав. Якось не пішла гра у Матоса цей матч. Тому ми вдячні вам, друзі, що ви дивилися цю гру. Вона не вийшла така насичена на голи. Я впевнений, що далі буде краще. Буде поменше таких нульових, е, таких нічийних матчів.
Ну, да, ігор, ігор нульових, да.
Тому зустрінемось вже в наступних матчах. Павло Лебедєв був сьогодні зі мною в студії. Тож, до,
Так, всім, всім успіхів, так.
до побачення.
Побачимо.